Вітаю, друзі! 20 лютого сьогодні. З вами знову Валерій Клочок. Інформаційного шуму довкола переговорів і можливості продовження війни або продовження війни, або перспективі продовження чи закінчення дуже багато. В ньому розібратися надто складно. Ну, до прикладу, видання Wall Street Journal пише про те, що Зеленський в приватному кабінеті з найближчими радниками заявив, що переговори провалилися і тому треба готуватися до війни щонайменше років на 3. Проте в Офісі президента цю інформацію вже спростували, відразу вам про це повідомляю, але, звісно, це накладає відбиток на настроях українців. Сам Зеленський заслухав доповідь української делегації і заявив, що можливості завершити війну залишаються, їх ніхто не відкидає. Журналісти ж The Guardian не випадково напередодні четвертої річниці з початку широкомасштабного вторгнення публікують великий матеріал про початок такого вторгнення. Зокрема, там пишуть про те, як Україна готувалася чи не готувалася. Будемо з усім цим розбиратися. Підписуйтеся, хто ще не долучився. Дуже вас прошу проявити активність. Зараз загалом YouTube-платформа в Україні дуже пасивна. Це мої особисті спостереження, вони підкріплені відповідним аналізом, тому якщо ви будете долучатися до активностей під цим відео, ви знаєте, можна це робити різними способами. Відписки, підписки для того, щоб оживити загалом алгоритми каналу, я вам буду за це шалено вдячний. Ну і, звісно, ваші думки, вони вкрай важливі. Давайте, друзі, тепер детальніше про все мною анонсоване. Ну, по-перше, публікація Wall Street Journal, я її не розцінюю як серйозно, швидше це, знаєте, такий редакційний матеріал. Там написали про те, що, мовляв, Зеленський збирав своє найближче оточення в приватному кабінеті і заявив, що треба розробити план щонайменше ще на 3 роки, план війни. Ця новина облетіла всі телеграм-канали, люди сильно стурбовані такою перспективою, всі хочуть закінчення війни, вже дуже стомилися, але розуміють всі, що умови закінчення війни, які пропонує нам Росія, вони вкрай непривабливі. Тому так і важко йдуть переговори, хоча вони не зупиняються. Втім, є багато думок про те, що переговори зараз вигідні для Росії, аби під приводом переговорів продовжувати війну, не драконити Дональда Трампа, ну і так далі. Але це, звісно, на перший погляд так виглядає. Все набагато складніше. Дійсно намагаються не дратувати Трампа, але росіяни хочуть отримати в переговорному процесі території, які вони не можуть захопити силою. Ну і далі поширювати свої експансії економічні, військові в різні куточки світу, Європи в тому числі. Ну, власне, я так бачу їхні наміри. От щодо плану на 3 роки війни, радник президента України Володимира Зеленського Дмитро Литвин, який є дуже близьким сьогодні до першої особи України, він сказав, що це неправда. Це недостовірна інформація, про яку пише сьогодні Wall Street Journal, точніше, яку пише Wall Street Journal, і каже, ніхто ніяких команд готуватися до 3 років війни не давав. Але єдине, що я можу сказати, я неодноразово тут на каналі вже про це говорив, ніхто не буде зараз публічно говорити про те, що ми готуємо план миру.
План те, як буде Україна умовно завтра жити в умовах миру. Поки війна триває, всі будуть, звісно, ухвалювати рішення з огляду на триваючу війну. І що стосується мобілізаційних заходів, і забезпечення, співпраці з нашими партнерами і так далі. Тому, в принципі, те, що інформація така є, вона може мати місце, але знову ж таки це ще не означає, що хтось якісь плани на 3 роки війни будує. Все законодавство дійсно ухвалюється з огляду на триваючу війну. Тому, друзі, поки що не робимо конкретних висновків про те, що ця от точно інформація є доконаним фактом. Я маю на увазі про 3 роки війни. Дихаємо рівно, ну принаймні намагаємося і слідкуємо за переговорами. Я вам допомагатиму розбиратися в цих питаннях. До речі, сьогодні ми записали підсумкову програму Центру громадської аналітики «Вежа» тижневу. Вона вже є на каналі, можете переглянути посилання в правому верхньому кутку. Дуже була цікава дискусія. Зеленський також заслухав сьогодні доповідь про переговори в Женеві. Він заявив, що наступний раунд тристоронніх перемовин, ймовірно, вдасться організувати у лютому, хоча до закінчення лютого залишилося дуже мало часу, фактично один тиждень. І каже, що наступний раунд може стати результативним, хоча справді українці дуже стомилися від цих переговорів, від відсутності конкретної інформації щодо досягнутих результатів на переговорах. Її, я вважаю, просто немає. Маю на увазі інформації з результатами, тому нам конкретно, друзі, нічого не говорять. Ну а що ви думаєте з цього приводу, пишіть. Зеленський уточнив, що шанс гідно завершити війну зберігається, але за однієї умови – посилення тиску на Росію. Але тиску на Росію з боку, наприклад, Європи немає від слова зовсім. За його словами, українські відповіді на найскладніші питання готові, пріоритети визначені, Україна готова до формату зустрічі на рівні лідерів, яка може стати вирішальною. Ну і також він повідомив, що у Женеві сторони домовилися, що у разі припинення вогню моніторинг режиму тиші здійснюватиметься передусім американською стороною. Хоча я, чесно кажучи, дуже в цьому сумніваюся. Ну і окрім того, за його словами, у військовому блоці є конструктив. У військовому блоці на переговорах мається на увазі, тому що там різні блоки – військові, політичні. Триває обговорення можливого обміну військовополоненими, також параметри мають визначити найближчими днями, а от щодо територій, то прогресу немає. Тому говорити про результативність таких переговорів, чесно кажучи, я немає підстав ніяких. Тому що для мене особисто результативними переговори є тоді, коли досягають результату по всіх питаннях. Якщо навіть одне залишається дискусійним, невирішеним, то в дипломатії кажуть, що угоди в такому разі немає. Ну, дійсно, її на цю хвилину немає. Також Зеленський дав інтерв'ю японському інформаційному агентству Kyodo News, заявив про те, що у нас дуже гарні стосунки з Японією, прем'єркою Японії. Ну, можливо, вона колись приїде до України, хоча я сумніваюся. Також Зеленський каже, що ми готові відкрити для Японії наші технології, наприклад, морські дрони для захисту узбережжя. На території Росії, каже, зараз перебуває 10 тисяч північно-корейських солдатів, і вони вчаться сучасній війні. Це дуже небезпечно.
Ну, в принципі, я думаю, що і Південна Корея, і Японія це чудово розуміють. Ну і крім того, Зеленський там заявив в цьому інтерв'ю, що Україна готова до реальних компромісів, але не до компромісів ціною нашої незалежності та суверенітету. І наголошує: стоїмо там, де стоїмо. Тобто він виступає за замороження війни по лінії фронту і говорить, що це вже великий компроміс. Тут з ним складно не погодитись, але Росія хоче весь Донбас. І, звісно, для того, щоб примусити Росію зупинитися там, де стоїмо, де стоїмо, як каже Зеленський, треба тиснути на Росію. Я вранці розповідав про те, що Дональд Трамп якраз 20 лютого продовжив усі санкції, які ще починав ухвалювати Барак Обама на рік, санкції проти Росії.